Всім привіт! Сьогодні я підготувала вам добірку з креативними ідеями для ванної кімнати. Тож почнемо! Камінь в interior завжди виглядає стильно, але, звісно, це не дешевий варіант. Ще одна цікава ідея – це стеля, яка імітує рідкий метал. Як вам такий дзеркальний ефект? Такі дзеркала однозначно додадуть ізюминку вашій ванній кімнаті. Ну, це навіть важко коментувати. Ловіть ідею. А такі дизайни, особисто для мене, просто естетична насолода. Також цікаві ідеї щодо дзеркала в ванній кімнаті для маленьких та для великих кімнат. Ну а це моє одне з найулюбленіших поєднань. Маленька частина природи у тебе вдома. Також варіанти, як створити романтичний настрій за допомогою підсвітки. Виглядає дуже круто.